Сьогодні поряд стоять два свята зі свят: 23 серпня – День державного прапору і 24 серпня – День Незалежності України. Весь народ відзначатиме 32-гу річницю вільної, воскресаючої, соборної нової України.
Отже, кожен знає, що акт незалежності був проголошений 24 серпня 1991 року. А проект був створений напередодні свята 23 серпня. У 2004 році того ж дня Леонід Кучма підписав указ про встановлення свята Державного прапора. Під синьо-жовтим прапором в Україні зустрічають іноземних гостей, військовослужбовці приймають присягу, працюють українські посольства.
З днем народження, моя держава! Зі святом тебе добрим і святим! Нехай лине завжди тільки добра слава про мою країну звідусіль.
Люблю тебе я, мила Україно, і все зроблю, щоб ти завжди цвіла. Я буду вчити в школі на відмінно, щоб мною ти пишатися могла.
Україна — наша рідна країна. Це та земля, де ми народилися і живемо, де живуть наші батьки, де жили наші предки, де вирувала кров наших дідів, де є мова, мова єднання і танець.
Подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, 7 літ не мивалась, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночко, ой, устань, устань, молодесенька, мий своє личко, личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю.
Для мене означає незалежність це мир, щоб було світле небо і щоб завжди було Все добре.
Для мене незалежність – це коли нема повітряних тривог, це коли ніхто не заходить на нашу територію і все спокійно.
Незалежність для мене – це тоді, коли в Україні є свої закони, є свої правила та народні приказки.
Незалежність – це для мене, коли на нас не бахкає на нас ракети, бомби, і це мир у нас буде.
Для нас незалежність – це коли ворог не може зайти на нашу територію.
І не може нами керувати.
Для мене незалежність – це приймати самостійні рішення. Для мене незалежність – це коли країна самостійна, коли вона має власні страви, власні традиції та закони. Та навіть коли вона має свій національний одяг.
Для мене означає незалежність – це незламність.
Для мене незалежність – це можливість розвиватися та реалізовуватися. Тому і Україна вже 32 роки розвивається в європейському напрямку.
У мене незалежна Україна є країна, яка не залежить ні від Росії, ні від інших держав. Україна є для мене цілісна, цілеспрямована країна.
Батьківщина починається з батька і матері, з оселі, де ми вперше побачили світ, з мови, якою розмовляють наші батьки, з вільної, незалежної України, де ми народились.
Для мене незалежність – це право вільно розпоряджатись своєю долею у незалежній країні. Слід пам'ятати, що незалежність – це не подарунок долі, не випадковість, а результат боротьби наших предків, наших співвітчизників. Тож слава всім полеглим воїнам!
Слава Україні! Героям слава!